Родимки. Літо. Чому саме в такий сезон, саме влітку, треба особливо пильнувати за родимками?
До речі, за родинками треба пильнувати не тільки літом. Ця тема піднімається літку, тому що ми роздягаємося, ми можемо більше бачити шкіру і ми можемо більше помічати якісь зміни на шкірі. Насправді, це такий міф, що родимки більше бояться ультрафіолету, ніж вся шкіра. Тобто всі стараються прикрити родимки від сонця, так? Тому що чули, що сонце погано впливає на родимки. Але в нас клітини, які є в родинках, вони є у всій шкірі. Тобто нам не треба літом більше хвилюватися за свої родимки. Ми просто повинні дбати про свою шкіру і забезпечити фотозахист шкіри, а не родимок.
Тоді давайте тут перейдемо до SPF тих кремів.
Так.
Вони дійсно захищають нашу шкіру від раку, чи просто йдеться про запобігання старінню шкіри?
А ці креми дуже важливі, тому що вони і сприяють тому, що ми відтерміновуємо, так, фотостаріння шкіри, і це дійсно захищає від раку шкіри. Тобто це вже науковий факт, це доведено. Що відбувається? А коли ультрафіолет попадає на нашу шкіру, наші клітини дуже чутливі до нього, і часто ультрафіолет порушує ДНК клітин, і тому відбуваються такі зміни, що можуть призводити до раку шкіри. А креми з SPF не дозволяють цього робити, тобто вони якби відбивають, розсіюють оцю енергію, і таким чином це справді фотозахист. Тобто це працює.
Будь-який крем SPF.